Вітаю, друзі! Сьогодні 29 вересня 2024 року. <clears throat> А останніми днями сталися події, які, як на мене, свідчать про те, що війна в Україні як мінімум може призупинитися раптово і неочікувано для нас усіх. Чому я так вважаю? Тому що КНР та Бразилія успішно просувають свій так званий мирний план на міжнародній арені. 27 вересня 2024 року в Нью-Йорку в рамках проведення заходів Організації Об'єднаних Націй вони заявили про ініціативу «Друзі миру», до якої, як стверджується, приєдналося вже 15 країн. Суть цієї ініціативи полягає в підтримці так званого мирного плану КНР та Бразилії, який, як нагадаю, був запропонований ними навесні 2024 року, якщо я не помиляюсь, і який передбачає зупинення бойових дій на існуючій лінії бойового зіткнення і переведення врегулювання результатів воєнних дій у переговорний процес. В травні 2024 року Російська Федерація підтримала цей план. Цей план не передбачає поки що відновлення територіальної цілісності України та поваги її кордонів. За повідомленнями Китайської Народної Республіки, цей план схвалили вже більш ніж 110 країн світу. І ось зараз КНР та Бразилія оформили це у своєрідну ініціативу, яка називається, повторюся, «Друзі миру». І до цього плану, до цієї групи приєдналися такі країни, як Туреччина, Мексика, Саудівська Аравія, ну, відповідно, Бразилія, Угорщина, єдина країна з Європейського Союзу. І, як це не дивно, і це виглядає просто болючим дипломатичним ляпасом, Швейцарська конфедерація. Вчора речник Федерального департаменту закордонних справ Ніколя Бідо Швейцарійської конфедерації заявив про те, що Швейцарія привітала мирну ініціативу КНР та Бразилії, в якій закликається до припинення вогню та політичного розв'язання війни. Однак зробила застереження, що до цієї ініціативи слід додати дотримання принципів статуту ООН. Чому заява Швейцарії є такою болючою? Та тому, що саме в Швейцарії в червні 2024 року було проведено перший саміт миру, з яким так носився Зеленський та його шапіто.
І там було досить, відверто скажемо, багато країн. Так, на цьому саміті обговорювалися лише три пункти з формули миру так званої Зеленського. Там було прийнято комуніке. Швейцарія нібито працює з Україною для розширення кількості підписів під цим комуніке, але факт залишається фактом. Швейцарія політично підтримувала і формулу миру, і сприяла проведенню саміту миру. І зараз фактично вона знівелювала свою підтримку дипломатичних зусиль України, підтримавши ініціативу КНР та Бразилії «Друзі миру». Тому невідомо, яке буде ставлення Швейцарії до другого саміту миру. Міністерство закордонних справ України вже виступило із, відверто скажемо, слізною, образливою, ображеною заявою про те, що воно не розуміє логіку дій Швейцарії і що будь-яке врегулювання може ґрунтуватися на формулі миру президента Зеленського, і майданчиком для цього повинен служити саміт миру. Мовляв, інших майданчиків створювати не потрібно. Що ми маємо як результат? Ми маємо як результат, що зараз існує дві точки притягання. Перше – це формула миру, саміт миру, план перемоги Зеленського. Тобто цілковито непослідовна позиція, коли ініціативи висуваються чи не щотижня, виключно з метою створення інформаційного порядку денного. З іншого, чітка, неприємна для нас, але послідовна політична позиція впливових країн глобального півдня, КНР, Бразилії, Південно-Африканської Республіки та інших країн, Туреччини тієї ж, яка, до речі, через заяву Ердогана підтримує територіальну цілісність України. Так от, ця ініціатива, яка формує інший центр тяжіння дипломатичного щодо врегулювання війни Російської Федерації <clears throat> проти України. І, схоже, все більше країн розуміють, що з одного боку є декларації Зеленського, видання бажано за дійсне, і з іншого боку є більш-менш реалістична політична позиція, яку можна відкоригувати, яку висувають КНР та Бразилія, звісно, якщо там буде додано принцип поваги територіальної цілісності України. Однак ніхто про це не говорить, але всі це розуміють, що забезпечити територіальну цілісність України можна лише на полі бою. І виникає запитання, чи спроможна Україна в сучасних умовах забезпечити свою таку територіальну цілісність. Схоже, у цьому все більше сумнівається все більша кількість країн. І врешті-решт, Як на мене, це дуже тривожний дзвіночок, який свідчить про те, що вибори у Сполучених Штатах можуть бути тією точкою біфуркації, після якої Україні доведеться погодитися з цією реальністю і, врешті-решт, перейти до переговорного процесу. Тому будемо спостерігати, але, ще раз підкреслю, у зв'язку з некомпетентністю Зеленського та його шапіто, дипломатична ситуація на світовій арені України суттєво погіршується. І єдиним раціональним виходом з ситуації, що склалася, я вважаю, це добровільна відставка Зеленського і початок процедури, визначеної Конституцією України, згідно якої влада переходить до голови Верховної Ради Стефанчука. Перед цим можна голову Верховної Ради переобрати, наприклад, на п'ятого президента Петра Порошенка, формування уряду національної єдності, уряду технократів і кваліфікованих управлінців, створення справжньої єдності в країні. І я переконаний, що це єдине може врятувати нас від тим, щоб погоджуватися на цей так званий мирний план КНР та Бразилії, який створить суттєвий елемент, створює суттєвий елемент дипломатичного тиску на можливості врегулювання в Україні. Тому що цей план, він свідчить про те, що ізолювати дипломатично Російську Федерацію не вдається, економічно ізолювати Російську Федерацію не вдається, у військовому плані ізолювати Російську Федерацію не вдається, вона спроможна поки що вести бойові дії. І, відповідно, все більше країн, які прямо, для яких наша війна є дуже далекою, так званих країн глобального півдня, перш за все, вони все більше не розуміють, чому вони повинні нести політичні, економічні та інші втрати впродовж такого тривалого часу. А позиція Швейцарії свідчить про те, що і Європі починають втомлюватися від України. Це неприємно, але це потрібно прийняти. Реальність потрібно приймати. Не спотворювати її, як робить Зеленський та його шапіто, а приймати. Слава Україні!